Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про Scrum і про участь бізнес-аналітика в основних церемоніях Scrum. Давненько ми про Scrum не говорили, правда? Відразу зазначу, що те, про що я буду говорити, це моя думка і моє бачення того, як бізнес-аналітик має поводитись в межах Scrum процесу. Перед тим, як ми почнемо, будь ласка, перевірте, чи ви підписані на цей блог, ну і поставте лайк, якщо вам подобається цей контент. Також прошу вас розповсюджувати інформацію про цей блог та шарити його із своїми друзями. Ну що, погнали? Не хвилюйтесь, про те, що таке Scrum, я розповідати не буду. За мене це вже зробили в сотні відосів в Ютубі, та й, в принципі, всі ці відоси майже однакові, тому якщо ви ще не знаєте, що таке Scrum, просто подивіться один з таких відосів. Також для поцінувачів чистоти Scrum зазначу, що в чистому Scrum нема бізнес-аналітика, там є тільки Product Owner, там є тільки команда і там є тільки Scrum Master. І де тут бізнес-аналітик, як правило, не зрозуміло, та його там і нема. Але раніше ми зазначали, що, як правило, в аутсорсі, в Scrum процесі бізнес-аналітик все ж таки присутній і грає роль так званого проксі Product Owner, ну, а іноді і Product Owner. Про Product Owner в мене є окремий відос, тут десь буде посилання на нього, якщо не дивилися, подивіться. Отже, в Scrum є декілька церемоній. Daily, чи Daily Stand-Up, чи Daily Scrum, Retro, Sprint Review і Backlog Refinement, хоча нині кажуть, що Backlog Refinement – це не церемонія, це процес. А може навіть краще назвати це шлях. В бізнес-аналітика нема цілі, є тільки шлях. Насправді ціль бізнес-аналітика є, і вона є на кожній з цих церемоній, і в принципі про це зараз і поговоримо. Єдине, що хочу сказати для людей, які, може, не дуже знають, що таке Scrum, і оце помпезна назва церемонії, під тим мається на увазі просто нарада, чи якась сесія, де команда збирається разом і щось робить згідно з правилами Scrum. Почнемо з Daily. Daily – це така оперативка, яка триває приблизно 15 хвилин і має проводитись кожен день спринта. Іноді її проводять навіть декілька разів, внутрішнє Daily, там де команда збирається і обговорює свої внутрішні справи, а також Daily з клієнтом, яке, як правило, в аутсорсі буває увечері, тому що клієнт десь там чи там, ну, власне, далеко, в іншій часовій зоні. Тому для клієнта робиться ще одне daily, де він приймає участь і там задає питання, які його турбують. Суть daily – це переконатися, що все йде за планом, і, як правило, воно проходить по схемі, коли кожен учасник команди розказує, над чим він працював вчора, чим буде займатися сьогодні, ну і чи є в нього якісь блокери чи імпедіменти, що йому заважає досягнути цілі. Бізнес-аналітик є таким самим членом команди під час дейліка, він може розказати, над чим він працював вчора, чим збирається займатися сьогодні. Єдине виключення, що це, як правило, нікого не цікавить. Девам не цікаво, чим займається бізнес-аналітик, PM це теж, як правило, не дуже сильно цікаво. <laughs> Тому я не бачу нічого поганого в тому, щоб не приходити на дейлік кожен раз. Та? Це якраз такий мітинг, який бізнес-аналітик, на мій погляд, може скіпати декілька разів на тиждень і приділяти свій час якимось більш важливим справам. Ті, хто бували на моїх тренінгах або курсах, знають, що я дуже-дуже скептично відношусь, коли люди пишуть: маю від'єднатися, в мене дейлік з командою, всім гарного дня, маю доєднатися до дейліка. Да господи, нічого не трапиться, якщо ви не доєднаєтесь до дейліка, побудьте на тренінгу, дізнайтесь для себе щось нове. Якщо там є якісь до вас питання, вас і так знайдуть. Я не кажу, що взагалі не варто ходити на дейлік. Ні, це корисна активність, але саме бізнес-аналітику один-два рази на тиждень точно можна його скіпнути, особливо якщо ви на моєму тренінгу. Також, це може бути порада для скрам-мастерів або для проджект-менеджерів. Мені завжди подобалось, коли ми проводимо дейлік не persona specific, та, коли ми просто питаємо кожного, чим ти займався, воно якби розсипається в повітрі, і ті таски, які називають деви, а вони, як правило, кажуть, я займався таскою 1342, переходжу до таски 1343. Бляха, про що йде мова? Незрозуміло, та? От мені подобається, коли дейлік проводиться story-centric, так звано, коли ми дивимося на наш Scrum board і ми обговорюємо story, відкриваємо story, бачимо, хто над нею працює, і запитуємо: окей, ви щось робили під цю story, та? Що, є якісь проблеми, що зроблено, що не зроблено, який прогрес? Так, картина спринта, ну, як на мене, значно більш зрозуміла під час дейліків. Ну, але це справа ваша, як їх проводити, я кажу просто від лиця бізнес-аналітика. Друга церемонія – це ретроспектива. Ретроспектива має проводитись в кінці спринта, іноді проводиться по ітогу декількох спринтів, це як домовиться. І ідея ретро – це зробити якби такий погляд на те, що вже пройшло, і разом з командою відрефлексувати, що відбувалося, як ми працювали як команда, наскільки ми були ефективними, і подумати, що ми можемо покращити. Насправді, я знаю, що в індустрії дуже багато скептицизму щодо ретро, але, на мій погляд, ретро – це найкрутіша і найважливіша церемонія зі скраму. Я її пропонував би впроваджувати в будь-який процес, в будь-якій роботі, будь-якій організації, навіть якщо це якийсь general operation. Кожен місяць проводити таке ретро було б дуже-дуже корисно. Якщо його проводити правильно, якщо насправді довіряти цьому процесу і відверто спілкуватися між собою щодо того, що ми можемо покращити як команда, що в нас працює не дуже круто, як в команди, та і як ми можемо це покращити, не винуватити один одного, як це іноді буває, а саме поспілкуватися і дійти до згоди. Знову ж таки, роль бізнес-аналітика на ретро не відрізняється від ролі інших учасників команди. Але іноді бізнес-аналітик може взяти на себе відповідальність задрайвити ретро, тобто профасилітувати цей мітинг, ми це вміємо робити. Це наша сильна сторона. Традиційно це мав би робити або Scrum Master, або PM, але якщо вони за якихось причинах цього робити не можуть, то наша черга, то BA може це взяти на себе. І я б радив бізнес-аналітикам уважно прислуховуватися до того, що команда каже щодо процесів, пов'язаних з вимогами, з якістю вимог тощо. Не сприймайте це як якийсь камінь в ваш огород, хоча може це бути і так, а сприймайте це як можливість покращити вашу роботу. Переходимо до sprint planning у. Sprint planning проводиться перед початком спринту, і задача його спланувати backlog на спринт, тобто взяти ті таски чи сторії, які ми хочемо робити в цьому спринті і на яких ми маємо capacity. Під час sprint planning у є, як правило, три позиції. Перша – це позиція бізнес-аналітика. На мою думку, бізнес-аналітик має робити пропозицію команді, що клієнт хоче, щоб ми зробили в цьому спринті, або краще сказати, що клієнт потребує, щоб ми зробили в цьому спринті. І будьте готові аргументувати. Та? От я пропоную такий-то набір user story, тому що. І це тому що має бути не тому, що мені так сказав клієнт, а тому, що з боку бізнесу та є якісь пріоритети, будьте готові пояснити їх команді і будьте готові відповісти на питання, а чому саме ці сторі. Інший бік – це команда, яка має оцінити вашу пропозицію з точки зору технічних якихось залежностей, ризиків, нюансів, і сказати, чи це окей, чи внести якісь свої корективи. Ну і тут також у нас є PM, який і з точки зору там capacity розуміє, і з точки зору ризиків більше розуміє, ніж вся команда, і може теж вносити свої корективи і казати, що ой, давайте не брати там 40 story point ів, давайте краще візьмемо 35, бо я очікую, що будуть якісь незаплановані речі або заплановані відпустки, якісь там ще свята, щось інше. Та от PM може цю картину бачити краще, ніж всі члени команди. Ну і нам всім разом потрібно домовитись до нашої версії цього спринт-плану, і потім, як правило, ну в моєму досвіді бізнес-аналітик іде і цей спринт-план презентує клієнту, пояснює, чому він саме такий, ну і вже клієнт може внести свої корективи в залежності від рівню ownership та цього процесу, або це буде якась директивна річ, тобто клієнт каже ні, робимо так, або це буде більш обговорення, та, де ви можете переконати клієнта, або іноді клієнт каже, мені взагалі пофіг, от є така ціль в нас цього спринта, от її виконуйте, а ви там сторіки напишіть та візьміть ті, які потрібно, мені головне результат. Таке теж буває. І, як правило, бізнес-аналітик тут от є центральною персоною, яка спілкується з клієнтом щодо наповнення спринт-беклогу. Тому тут наша роль є одною з важливих.
Наступна церемонія – це Sprint Review. Під час Sprint Review, як правило, очікується демо. Бізнес-аналітик може показувати демо, тобто бути тут знову ж таки центральною персоною, а може і не показувати. Це знову ж таки залежить від домовленостей всередині команди і з клієнтом. Іноді команда показує story, і це є класним з точки зору залученості команди в процес. Чисто психологічно, якщо тобі потрібно показати цю сторіку, ну ти якби її, може, зробиш краще, та, бо додатковий якийсь рівень відповідальності. І не забувайте, якщо ви бізнес-аналітик, завжди віддавати честь команді, та казати, що команда круто попрацювала над цією історією, чи можна когось зазначити особисто, та, наприклад, там Володя класно попрацював над цією сторікою, він там такий молодець. Це дуже круто буде і від вас, і для команди, і для клієнта, і взагалі це буде крутий, крутий досвід. Тому ловіть цей лайфхак, та якщо ви показуєте демо, не забувайте похвалити команду. Я не завжди це робив і жалкую про це. Мав би робити це кожен раз, тоді б наші відносини були б кращими. Також, незалежно від того, чи ви показуєте демо, чи ви просто присутні на демо, як бізнес-аналітик, це для вас додаткова можливість провести elicitation, провести виявлення вимог з клієнтом, та, за допомогою якихось запитань або відповіді на його запитання, та, чи клієнт може казати: "Ой, мені це не подобається, та, а чому, а як би було краще, а що саме тут не подобається", та, це ваш додатковий час, який ви можете використати. Тому будьте уважні, будьте в фокусі. Ну і, як правило, від бізнес-аналітика теж очікується demo notes, тобто написати якби якийсь фінальний summary по нашому демо, що було прийнято, які були зауваження, десь, можливо, баги якісь завелись, чи щось таке. Ну і останнє, це, як ми сказали, backlog refinement. Це раніше вважалося як церемонія, як окрема сесія, і в принципі воно так і буде проводитися як окрема сесія чи декілька сесій. Але в принципі зараз вважається, що це більше процес чи шлях, як ми це назвали, що це має команда робити постійно. Backlog Refinement раніше називався грумінгом, і думаю, що багатьом саме це слово є відомим. Давайте прогрумимо цю сторіку, ми кажемо, та, чи проведемо грумінг швиденький. Але виявилося, що це слово має такий неприємний підтекст. Під відео залишу вам посилання, де про це розповідається, почитайте самі. Мені сподобався тут коментар від Томаша Влодарика, який написав: "One thing troubles me, though. Can I still groom my cat or should I refine it?" Коротше, грумінг тепер називається Backlog Refinement, і це головна подія в житті бізнес-аналітика в межах Scrum. Від бізнес-аналітика тут очікується, що він представить команді беклог, представить якби частину беклогу, над яким він працює, пояснить вимоги, відповість на питання і доб'ється розуміння вимог командою. В моїх проектах було по-різному, іноді estimation, тобто оцінювання сторей, було частиною грумінгу.
точніше backlog refinement. А іноді це був окремий процес, окрема сесія. І це може бути і так, і так. Це залежить від команди, від ваших процесів, від того, як вам працювати краще. І знову ж таки, повертаючись до ретроспективи, саме на ретроспективі ви можете про це домовитись. Якщо команда може оцінити сторіку, та і оцінити її на якийсь нормальний story point, 5, там, 3, 8, це означає, що вона її розуміє. Це не гарантує, що всі питання розв'язані, але це суттєво знижує ризики. Якщо команда не може оцінити сторіку чи задає занадто багато питань, це означає, що ви не допрацювали вимоги, і це теж хороший результат для вас, тому що ви знаєте, окей, мені потрібно ще попрацювати і зробити цю сторіку краще. Що б я радив під час backlog refinement? Стартуйте з бізнесової потреби. Мені не подобається, коли бізнес-аналітики заходять на backlog refinement та починають: окей, нам потрібно зробити отаку кнопку, яка буде робити таку-то функцію чи таке-то вікно, ось mockup, оце потрібно зробити. Команда задає питання, а чому? А навіщо це? Бо команди можуть бути свої ідеї, команда може запропонувати кращий solution навіть ніж той, що ви придумали з клієнтом. Команда запитує вас, а для чого це, що ми хочемо досягти? І якщо ваша відповідь це клієнт сказав, що це потрібно, це, ну, ви не робите свою роботу нормально. Так? Ви маєте розуміти цей business need, і ми про це дуже багато говоримо в цих блогах. Та я думаю, що вже десь 5 відео я написав про цю тему і буду продовжувати далі, що business value – це головне, що вам потрібно розуміти перед тим, як ви пишете вимоги. Та й от стартуйте з цього. Я дуже часто робив презентації, не просто шарив джиру з вимогами чи Confluence з вимогами, а робив презентацію, де показував команді, навіщо ми це робимо, яка ціль, що ми хочемо досягнути. Далі вже показував вимоги і обговорював з командою ці вимоги. Також я б радив заздалегідь забити місце під ці backlog refinement сесії в календарі усій команді. Ну, залежить від темпу розробки, один чи два рази на тиждень це можна робити. І якщо вам нема чого принести на backlog refinement, краще закенселити цей мітинг, команда не буде сумувати. А от такі несподівані backlog refinement, що там люди сьогодні обов'язково маємо прорефайнити цю сторіку, збираємося там в третій годині. Оце буде людей дратувати, тому що люди теж планують свій час, свій день робочий, в них теж є свої задачі, коли ви вриваєтесь в їх графік, це, ну, не є класно. Ваша головна задача на backlog refinement – зробити так, щоб команда розуміла backlog, розуміла вимоги і була готова взяти ці вимоги в спринт, тобто вони мали б бути заестімовані. Ну, якось так. Мені здається, що це мало б бути корисно в першу чергу для новачків, для людей, які стартують в професії, для людей, які, можливо, ще не працювали по scrum. Але якщо ви вже досвідчений бізнес-аналітик і маєте свої фішечки та лайфхаки щодо церемонії scrum і участі бізнес-аналітика в цих церемоніях, я запрошую вас в коментарі, поділіться своїми лайфхаками, давайте це обговоримо, можливо, запишемо продовження якесь. Добре, всім дякую за увагу. Не забувайте підписуватися на цей канал, на наші соціальні мережі.
Найактивніші ми в Телеграмі та в Інстаграмі. Ну і також у нас є Buy Me Coffee, де можна підтримати цей канал чеканною монетою, а також отримати доступ до якихось ексклюзивних речей, окремих відео чи якихось артефактів, які періодично я там публікую. Дякую за увагу і па-па!